Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Дональд Трамп визнав, що помилився у своїх оцінках простоти врегулювання ситуації із завершенням російсько-української війни. В день, коли сплив черговий термін його ультиматуму, висунутого російському президенту Путіну, американський очільник підкреслив, що сподівався, що завершення російсько-української війни буде найпростішим завданням, а воно виявилося найскладнішим. Тим не менш, Трамп не втрачає оптимізму, хоча й говорить, що президенти Росії і України поки що не готові до зустрічі один з одним. Однак обіцяє, що щось відбудеться, але не може пояснити, що. Трамп сказав журналістам, що його тактикою є замкнути лідерів країн, які знаходяться у конфлікті, у одній кімнаті, щоб вони домовилися між собою. Однак ця тактика знову-таки не враховує того факту, що мова йде не про якийсь особистий конфлікт між Путіним і Зеленським, а про бажання російської держави поглинути українську і приєднати її територію, що Трамп, здається, досі так і не може зрозуміти. Ну і, звісно, ми з вами зараз знаходимося на етапі усвідомлення американським президентом реальності, в якій він не тільки не може добитися від свого російського колеги згоди із припиненням війни чи хоча б з припиненням вогню, про яке Трамп навіть тепер і не згадує, але й сам Путін не може змусити Україну до миру на його умовах. Навіть коли Трамп кожні два тижні дає російському президенту новий період для вирішення цього завдання. Так, під час останньої зустрічі Трампа із журналістами знову прозвучали ці сакраментальні два тижні, які виглядають тепер вже справжнім політичним анекдотом. Щоправда, американський президент, коли говорив про два тижні, мав на увазі не тільки Путіна, але й голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна та очільника Північної Кореї Кім Чен Іна, які, як відомо, разом із російським президентом зустрілися на параді у Пекіні і обговорили спільні дії щодо дестабілізації Заходу і посилення китайської моделі бачення світу у найближчі, очевидно, непрості для Сполучених Штатів і усього демократичного світу десятиріччя. Непрості, до речі, саме тому, що американці повернули Дональда Трампа до Білого дому і фактично заблокували зовнішньополітичні можливості своєї держави щодо протистояння авторитаризму. Трамп сказав, що має із усіма трьома диктаторами хороші взаємини. Це брехня, вони над ним просто сміються. Але подивиться, як це реалізується за наступні два тижні. Ми з вами прекрасно знаємо, що ніяк. Ані Сі Цзіньпін, ані Путін, ані тим більше Кім Чен Ин не звертають великої уваги на погрози і заяви американського лідера, тим більше, що вони не супроводжуються жодними конкретними діями, а тільки боротьбою з журналістами. Коли один з таких журналістів запитав у американського президента, чому він не діє жорстко по відношенню до Путіна, Трамп почав ображатися і сказав журналісту, що він здійснює певні заходи, а тому краще себе пошукати іншу роботу. Хоча, як на мене, іншу роботу якраз краще було б пошукати не журналісту із його абсолютно справедливим питанням, яке адресовано було Дональду Трампу. Кращу роботу давно вже було варто пошукати самому американському президентові, який явно не може впоратися із тими викликами, які виникнули перед Сполученими Штатами і світом у зв'язку з його обранням на вищу посаду та готовністю авторитарних правителів боротися із демократичним світом навіть за умови використання воєнних інструментів. Ну і от тут питання навіть не в тому, що буде за два-три тижні, а що буде найближчими днями. Трамп обіцяє розмову із українським президентом Володимиром Зеленським. Вона відбудеться вже сьогодні і, очевидно, в рамках того діалогу, який зараз ми спостерігаємо в Парижі, де зберуться лідери коаліції охочих. І на цей саміт також запрошено президента України. І після закінчення цього саміту, як можна зрозуміти, вже із схемою гарантій безпеки для України, європейські лідери і Зеленський зателефонують до Дональда Трампа. Оце і буде ця анонсована телефонна розмова, а може бути і окрема розмова між президентами Сполучених Штатів і України. Але з точки зору конкретних дій це небагато що змінить за однієї простої причини. Західні лідери можуть домовитися про гарантії безпеки для України, але всі вони весь час кажуть, що ці гарантії безпеки почнуть діяти після того, як завершаться воєнні дії на російсько-українському фронті. А Путін не збирається, по-перше, завершувати ці воєнні дії, а по-друге, якщо мова йде про якісь домовленості, за умови яких воєнні дії припиняться чи на певний час призупиняться, то ми з вами прекрасно розуміємо, що Росія ніколи не погодиться із варіантом гарантій безпеки, які будуть узгоджені з західними країнами. І до того часу, поки західні лідери будуть із абсолютно незрозумілих мені причин узгоджувати власні гарантії безпеки із ідеєю російсько-української угоди про припинення війни, будь-який документ про гарантії безпеки для України буде мертвонародженим, бо його ніколи не вдасться узгодити із президентом Російської Федерації, який буде пропонувати свій варіант, далекий від будь-яких реальних гарантій безпеки і несприйнятний ані для України, ані для західних країн. Таким чином, ми знаходимося з вами у елементарному глухому куті, з якого з дві тисячі двадцять другого року не існує політичного виходу. І ніколи не існувало. І пошук цієї чорної кішки у кімнаті, де вона відсутня, і є тою ознакою політичного процесу, який ми з вами спостерігаємо в час, коли Путін продовжує наступ на українські позиції і повітряний терор, і не має жодного реального бажання завершувати це в осяжній перспективі. Тому єдиним реальним виходом з ситуації є посилення військової допомоги України і готовність нашої країни за допомогою Заходу боротися із російською агресією до виснаження сусідньої країни і готовності Москви припинити війну не тому, що вона з чимось готова погодитися, а тому, що в неї не буде фізичних сил на продовження бойових дій. Для цього потрібні сотні мільярди американських доларів і мільярди євро. Але оскільки Дональд Трамп не готовий до виділення таких сум, ми будемо продовжувати знаходитися у цьому глухому куті ще довгий і невизначений час. Зовсім не два-три тижні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!